Вітаємо всіх! Як відомо, хочеш миру – готуйся до війни. В місті Жовті Води проводиться перевірка готовності протирадіаційних укрить, які фактично зможуть стати бомбосховищами для жовтоводців у разі необхідності. Тут побувала і наша знімальна група. В умовах погіршення ситуації на Сході по всіх населених пунктах країни триває перевірка бомбосховищ та об'єктів цивільного захисту. Що ж до нашого міста, то жовтоводців вже давно хвилює питання, де ховатися у разі небезпеки. Нарешті і в Жовтих Водах спустилися до підвалів, щоб оглянути їхній стан.
У державі у нас введений надзвичайний стан в Донецькій і Луганській області і на всій території України підвищеної готовності підрозділів цивільного захисту України. Тому було двадцять дев'ятого січня прийнято постанову Кабміна про дозвіл проведення перевірок протирадіаційних укрить і сховищ по Україні, а також планів реагування на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути у нас на території міста, а також на наших підприємствах, на підприємствах підвищеної небезпеки. Це <clears throat> інвентаризація, що у нас проводиться, це для того, щоб навести лад в захисних спорудах наших. І для того, щоб мешканці міста зрозуміли, що ці укриття належать не для того, щоб туди кидали мусор.
І хоча як такових бомбосховищ у нас немає, стверджують в ем ен ес, в місті багато протирадіаційних укриттів, збудованих близько шістдесяти років тому.
Згідно <clears throat> законодавства, у нас є протирадіаційні укриття і є сховища. Тому у нас в місті знаходиться шістдесят два протирадіаційних укриття і вісім сховищ. Ну, сховища знаходяться на територіях промишлених підприємств, де предназначені для захисту працюючого персоналу цих підприємств. На балансі ЖРЕО у нас знаходиться сорок шість протирадіаційних укриттів. В основному ці укриття знаходяться у нас в старій частині міста, ну і частина є, звісно, в новому. Це протирадіаційне, воно саме названня, і також від хімічно небезпечних надзвичайних подій, які можуть виникнути. Це у нас хлор, там, аміак, <clears throat> іменно по таким захисту. І вони були передбачені, і будівництво оцих П Р У в старому місті проводилося в п'ятдесят третьому, п'ятдесят сьомому роках. Ну, вони також можуть використовуватися як сховища. Сховища від всіх надзвичайних ситуацій, котрі можуть у нас виникнути.
Якщо, не дай Боже, виникне така загроза бомбіжки, вони спасуть людей, ці сховища?
Так, так, вони розраховані також від цього.
Ми бачили на відеозйомці, що є вентиляційні канали у нас і прохання до жителів міста. Якщо ви побачили такі надбудови, які тільки що, яка знаходиться за, за нашою спиною, щоб туди не кидали мусор, тому що це є вентиляційна шахта і евакуаційна <clears throat> шахта для евакуації людей, які можуть, не дай Боже, які-то надзвичайних ситуацій, що дійсно обрушення буде під'їзду, що буде засипаний виход, який йде через під'їзд, то по цьому каналу можна вибратися на наружу.
Починаючи з вівторка, працівники управління з надзвичайних ситуацій разом з комунальниками оглядають укриття та сховища. Одне з таких знаходиться в будинку номер десять по вулиці Хмельницького. В разі небезпеки тут знайти прихисток зможуть не лише мешканці навколишніх будинків, але й вихованці дитячого садка номер чотирнадцять. Це одне з тих сховищ, які найкраще збереглися за довгі роки мирного життя. Тут працююча вентиляція, є світло, вода і навіть санвузол.
Есть бачок, это по нормам бак для хранения технической воды на четыреста литров. Дальше проходим помещение, это для, для того, чтобы располагались здесь люди, эвакуированные люди, которые зашли в укрытие. Узел, санузел, конечно, он не в исправном состоянии, но я думаю, уже скажет руководство ЖЭКа, что будет подготовлен план по устранению этих недостатков. Посмотреть, санузел и умывальник. Ну, унитаз уже подготовлен для того, чтобы там установить, есть. Здесь следующее у нас помещение идет. Это лаз для э, естественной вентиляции и второй эвакуационный выход, если, не дай Боже, будет перекрытие у нас входа из подъездов, сюда ползком, поэтому завалом можно э, вылезти, мы покажем, куда выходит это во двор.
Не, не, не на карочках можна.
Э, там по вытяжной шахте поднимается наверх. Здесь стоит вентиляционная для пункт для электрического запуска вентиляции, есть электродвигатель, привод, э, фильтра воздушные для очистки и переключения. Ручка для переключения клапанов, э, с какого помещения вытяжка будет. Плюс ко всему, это и ручная вентиляция. Можно производить вручную. Конечно, не все в таком идеальном состоянии, но самое главное то, что повывозили отсюда мусор, что чистое, вы видите, это самое лучшее, конечно, у нас укрытие.
Є тут і кілька евакуаційних виходів, на випадок, якщо основний буде знищено.
Эвакуационные двери, которые выходят у нас в третий подъезд.
Эвакуационный выход. Если есть угроза, закрываются эти двери. Вот так за- закрываются двери и уплотнение, полная герметизация, резина все плотное, все соответствует. Это есть э, естественная вытяжка. Та, что мы ка- смотрели в подвале, э, здесь проходит канал. С одного укрытия у нас укрытие в- м, во втором подъезде и в четвертом подъезде. Идут каналы под землею, и они используются как эвакуационные выходы, где человек может проползти, здесь есть э, лестничка, и подняться, выбивается эта решетка, и человек вылазит, эвакуируется оттуда. Сделано с расчетом, э, вы видите, тут пятьдесят метров у нас от здания, в случае разрушения здания, то это используют как эвакуационный выход. Э, Люди не понимают, что это за строение и что оно в нынешнее время может пригодиться в любой момент, потому что на территории расположено четыре противорадиационных укрытия. Поэтому мы проводим сейчас на сегодняшний день обследование их, будут подготовлены акты, переданы на ЖЭКи и ЖРЭО, будет подготовлен план по устранению этих недостатков, пос- посчитают, сколько это надо финансовые затраты. Потому что с пятьдесят седьмого года эти, все оборудование, вы видели, что с пятьдесят седьмого года постройка этого здания. У нас э, э, есть еще здание пятьдесят третьего года.
А ось іще одне сховище у тому ж будинку. На цей раз більш занедбане, ніж попереднє, без світла та побутових умов.
Нету здесь освещения. Здесь э, есть туалет, но они, конечно, и засыпаны в неисправном состоянии. Это у нас выход в соседний подъезд. Вот где мы стояли, это соседний подъезд. Здесь э, такая самая вытяжная шахта. Вот, э, посмотрите, где мы только что стояли на наружное.
Это два выходят туда?
Да, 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 два в одно выходят. Вот оно по- под землей. Здесь стоят фильтра, но нету привода. Э, Было время, когда воровали все, и, видать, все это было воровано.
То есть вентиляции тут нету, да?
Э, Принудительная вентиляция. Это, естественно, вентиляция есть. Это используется как естественная вентиляция. Вот этот у нас лаз. А это как принудительная вентиляция.
За словами працівників ем ен ес, дані сховища можуть витримати навантаження півтони на квадратний метр. Та чи готові інші жовтоводські укриття для реального використання за призначенням?
В середньому для того, щоб укритися, то п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів, які ще можна укритися. А те, щоб довести його, то В такому стані у нас знаходиться всього, що на п'ятдесят процентів відповідає вимогам, це на всього десь процентів десять у нас. Ну, основні недоліки – це відсутність освітлення, це відсутність у нас санвузлів, які розбиті, відсутність води. Оце основні такі, ті, що на даний час, щоб могли люди там хоча б знаходитися, оце основні недоліки. Ну, їх можна усунути. Для цього ми говорили вже з керівництвом, з РЕО і з мером міста, що будуть все-таки, плануємо, що буде це передбачено і усунено. По ітогам перевірки ми будемо давати інформацію на комісію ТЕП і ен ес, техногенно-економічної, екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Скажіть, будь ласка, от за ці три дні скільки ви вже об'єктів обійшли?
За, за ці три дні ми обійшли вже вісімнадцять іменно протирадіаційних укриттів. вісімнадцять.
В якому стані вони знаходяться?
Ну, те, що ми от сьогодні бачили, це найкращий стан у нас на даний час з усіх укриттів, те, що ми перевірили. Я говорю тільки за ті укриття, котрі знаходяться на балансі іменно міста. То найкраще. Ну, а так у нас на схід З К є протирадіаційне укриття і схід, і та сама захисна споруда, де знаходиться в відмінному стані. На шахті в нас є, на електроні є, на Юрзі, ви знаєте, що там санація і одна будівля вже розібрана, но укриття, там сховище, воно там підтоплені. Три сховища, вони підтоплені. Там ґрунтові води, і вони на балансі не стоять, якщо банкрот, а потрібні кошти для того, щоб їх утримувати в належному стані.
Що робити тим мешканцям, у яких немає в будинку таких спеціальних укрить?
Ну, якщо немає, зараз ви бачите, що наносяться показники і будуть обновлені показники, де у нас знаходяться сховища, будуть указані номера телефонів і номер, де знаходиться ключ від даного укриття. І буде підготовлена у нас схема, це розроблено, для чого й дали два місяці, на те, що ми прорахуємо, скільки може поміститися в даному укритті людей, і е, зробимо схему для людей, щоб знали, і озвучимо це, щоб люди знали, куди, кому, в яке укриття вже тоді буде приписане і куди ховатися. Крім того, в, гор, в місті в нас Зараз є мобільний штаб і група, в якій закріплений автотранспорт всіх наших підприємств, хто, ну, є задіяння план, тобто автотранспорт, кран, у нас кунги, так називаємо, пересувні, де стоїть у нас пічка на твердому топливі для обігріву, для реагування на надзвичайні ситуації.
Олександр Олексійович, ну відомо всім жовтоводцям, що в нас у місті є також бомбосховища от під площею Леніна, під Палацом культури відомо, що також є одне. Що ви можете про них сказати?
Я можу сказати те, що в мене є документація. А документація у нас є, те, що у нас є захисна споруда під кінотеатром, бившим кінотеатром «Мир». Но так як там новий хазяїн і воно продано, там ми туди не зможемо, не можемо туди попасти. По даному питанню там займалися у нас правоохоронні органи по цьому питанню. Я знаю, що там е, дійсно вони займалися цим питанням. Під Д К у нас немає в обліку цього захисної споруди. Ну і, і ще, згідно постанови у нас Кабміна, Кабінету міністрів дві тисячі десятого року, у нас проводиться інвентаризація. Ця інвентаризація для того, для того, щоб зробити паспорти в Б Т І і щоб вони були узаконені як укриття. Тому що коли буде вже паспорт, не мають права ніхто його приватизувати.
В новому районі міста що робити мешканцям, де багатоквартирні, багатоповерхові будинки, там є такі укриття?
Так, так, ми перевіряли, у нас, ми обстежили перший ЖЕК. В двох укриттів там чисто убрано, питань немає. З витяжкою там є питання, те, що там познімали двигуни. По унітазам також, ну, санузлам, там також вони розібрані. Тільки на, на Будьонного там є у нас сантехніка, ну не підключена, тому що це розходи і воно все буде приводитися. Я сподіваюся, що воно буде приведено. Ми це питання будемо піднімати.
Олександр Олексійович, як ви вважаєте, ті підвали, які просто підвали, особливо в багатоквартирних, багатоповерхових будинках нових районах міста, вони можуть бути використані у разі небезпеки як бомбосховище?
Ну, от, <clears throat> бомбосховище ні, не можу я сказати. Я говорю, що те, що у нас зараз зброя така, що пробиває трьохметровий бетон, але як укриття, щоб укритися, е, також можна. Я говорю, що ми зробимо схему, ми е, схему оповіщення зробимо людей. У нас, у нас є схема оповіщення по місту. У нас гучномовці є, це на Хмельницького сорок. У нас є на Схід З К, на Восток Руді, є сирени, які і проводиться у нас <clears throat> кожен місяць, проводиться тренування по цьому питанню. Будуть зроблені таблички, ми дали таблички, які будуть вивішені на під'їзді, на укриттю, на укриттю з номером телефона відповідального і як зателефонувати в ЖЕК.
Хто відчинить підвал, якщо щось трапиться?
Там буде, буде в ЖЕК і ключі. ЖЕК.
Тобто ЖЕК бігти, брати ключі і потім бігти відчиняти?
Ні. Е, ні, там теж є управдоми в новому. Так мені сказали, я, я цього не знаю, для цього ми говорю, ми і проводимо обстеження і будемо працювати над тим, щоб була в нас схема оповіщення.
І, мабуть, треба і з людьми працювати і пояснювати їм, щоб вони організовувались, самоорганізовувались.
Саме так. Ну це те, що на даний час проводиться, щоб це не було панікою, щоб це не, не подумали, що завтра у нас щось тут трапиться. Ми проводимо для того, щоб провести тренування і щоб люди знали, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Тож перевірка захисних об'єктів в місті триває. Будемо чекати, коли влада оприлюднить місця сховищ та розповість людям, як рятуватися у надзвичайних ситуаціях.